Коли був минулого разу, то вода була попід цю лавочку. Бачите, тут зараз земля сильно впала вода в цьому озері. І це мене турбує. Бо і так було неглибоко. Що це буде за риболовля сьогодні? Капець. Така глибина. Сантиметрів тридцять п'ять, ну може сорок це максимум. Так, помаленьку дрейфую і закидую. В багатьох місцях чую, як блешня йде по дну. І тут взагалі була дуже чиста вода. А зараз видимість така маленька, навіть не знаю, чи є десять сантиметрів. От проблема. Нема дощів. Просто біда. І не зрозуміло, де та щука. На такій мілині, то вона би себе якось зразу проявляла. Вона би мала щось трошечки гуляти, харчуватися. Десь би були її виходи, а рибка би на всі сторони втікала. І я би це бачив. Червінка гуляє. Взагалі на мілину сів. Чого собі? Весла аж у болоті. Ну що, взяв я фаворит. Баланс. Оснастив Котушечкою Екусіма, жилка номер шістнадцять, і даю вертушечку номер один. Ну, дам попер. Може, щука вийде на нього. Тим більше тут мілина, попер нормально можна вести. Обстановка для попера чудова. Клювати не хоче. Так, появилась в мене така думка, щоб переїхати на другий ставочок. Тому що тут через мілину взагалі я вже три години плаваю і нічого не можу впіймати. Завжди тут я рибалив і непогано, і щуку, і окуня. Сьогодні просто катастрофа. Тому я приходжу до висновку, що мені треба переїжджати. Ось так. Вперед. Ну, надіюсь, що хоч тут щось упіймаю. Я вперше тут ловлю. Надіюсь на успіх. Так, блешня грає, все добре.
Тоже мілко тут. Мілина. Поки що нічого нема. Три рази вже перепливаю. Тишина. Так, не бере окунь і тут. Але я подумав, підгодую, от у мене є кукурудза. Підгодую собі пару місць і попробую зловити хоча б декілька карасів і поїду на Дністер на сома. Ось вибрав собі якесь тут місце. Зараз піду, попливу і ще подивлюся пару місць. Перша рибка за сьогодні. А цей є. Це вже кращий. Є. Але теж малюк. Опля. Так. Пора пробувати ловити на кивок. Ой, йолки-палки. Це була покльовочка. Була, друзі, покльовочка. Але ці комарі так мене.
Ух ти ж. Дивіться, ну, капець. Клюнула риба. Гарна риба клюнула, не карась. Лиш би в очерет не пішов. То буде проблема. Жилка тонка, йолки, це у мене на карася розраховано. Було б добре від очерету. Подальше відплисти. Отак, так, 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 так. Так, чудово. Жилка нуль шістнадцять, ви розумієте? А рибка сіла. Солідна, да, зовсім не карась. Зовсім не карась. Якби то в мене була тільки прем'єра, то це би я так не грався. Ну, а що робити? Проявити терпіння, але що як він далеко розмотує? Щоб корчик би не пішов. Би тільки жилка витримала. О, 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 о. Появляється. Легосенько. Легосенько. Саньок легонько.
Ага. Пере. Не хоче підходити до човна. Тільки трошки притягну, а він уже розмотує. Там і гачок не, не короповий, там мормишка така менша. Пре, йолки-палки. Там корчі в воді, йолки-палки, лиш би не туди. Короп. Друзі, короп. Лишний, лишний в очерет. Це недобре, він же сюди пішов. Якщо в очерет, це може бути недобре. Друзі, не можна його туди пускати. Не можна. Лиш би витримала жилка. Знов пере, йолки-палки. Скільки часу він навіть не змучився. Йолки-палки, та що ж це таке? Трошки підтягнув, а він пару ривків зробить і, і все. Знов пере. Ще не змучився. Якби тут був шнур, а не жилка нуль шістнадцять, то це вже давно він би був під саку. Так, ось він тут, друзі. Вже дуже близько.
Дуже близько, ще так близько не був ніколи. А, відходить знову. Боїться і відходить. Опа! Ковтнув повітрячко. Прекрасно. Ковтнув повітря знову. Але що? Як до човна не підходить. Давай, здавайся, бо мені батарея зараз сяде. Вже хвилин двадцять пройшло, як він клюнув. А може і більше. Дуже не хочу його втратити. Як живе створіння бореться, як хоче втекти, а як риболов хоче впіймати. Та він змучився, але ще не підходить до човна. Ще не здається. Ніяк. Гарний який. Ах ти ж. Фу, боже, боже, я не думав, що я... Що вдасться мені витягнути. З півгодини, йолки-палки. Ні, ну це капітальний. А він такий довгий. Якийсь породи сазанячої. Ох, як він тут жилку накрутив. У-у-у. Мормишечка маленька.
Як накрутилася жилка. Ну це нічого, головне, що я його взяв. Це головне, а решту вся дурниця. Бо такий би був облом. Ой. Красень.
Підсумок сьогоднішньої риболовлі. Не все сьогодні пішло по плану, так як я задумав. Однак я переналаштувався, і це виявилось на добре. Клюнув у мене короп. Вага його виявилась два кілограми триста грам. Прийшлось його акуратно і довго виважувати, так як жилка була нуль шістнадцять, занадто тонка для такої рибини. Однак терпеливо, терпеливо, все-таки я добився успіху, а повністю час виважування був приблизно п'ятдесят хвилин. А тепер я вже щасливий і трошки втомлений, збираюсь додому і бажаю вам міцного здоров'я, спокою, миру. Всього вам найкращого. Всім пока. З вами був Щоденник рибака.